Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знаходимося знову на городі. Працюємо з самого ранку. Поїхали! У нас город вже був викошений, трава зверху підсохла, не прибирали. Тепер копаємо, трошки просто згортуємо у сторону. Так, як бачите, оця ось друга половинка трошки зеленкувата, але я копнула, перевірила, вона не дереться нічого. І оце вирішую ще, докопувати її чи ні, бо залишається 11 рядків, наче ні туди, ні сюди. Я сьогодні з усіма дітками на городі. Женя з Віктором допомагають мені копати. Юра, Ангеліна граються з В'ячеславчиком. Так, з приводу того, яка тут взагалі ось картошка і який врожай. Картопля тут трішки гарніша, ніж на полі, вона тут не поршава, трапляється кой-де гнилувата, але немає поршавої. Це дуже-дуже мене радує. Далі, з приводу того, яка вона взагалі. На кущі її небагато, але вона більша, ніж на полі. Ось бачите, навіть є ось така картошина. Але ось бачите, вона гнила. Не видно, чи видно. О, отак. Гнила. А ось я копала на початку. Викопала ось таку картошинку. Я її назвала картоплинка гігант. У мене рука, бачите, як його тут так покласти, щоб було видно, яка вона здоровезна прям. Ну реально вона ось здорова. Конкретно ось картошка на мою ручку, друга картошка. А то реально ось гігантела якась <laughs> виросла. До речі, вона взагалі не гнила. Якщо не забудуся, обов'язково її зважу вдома. І, мабуть, її розріжу, подивлюся, чи вона всередині не пуста. А для того, щоб це не пропустити, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, обов'язково коментуйте. Так, йдемо далі. Покажу з приводу нашого врожаю. Вона тут більшенька, копати приємніше, але неприємно тим, що на кущу, навіть якщо вона більша, на кущу її не так-то і багато. Да, хлопці? Скільки штук? Двоє-троє, да?
Одна була.
Да, навіть одна ось була, бачите?
Ай, ну, а так вона не маленька, така гарнесенька. Тут у нас білороса. Білороса, це ось білороса. Мене, до речі, вже навчили, як її розрізняти. Кажуть, білороса це з білими вічками, а славянка трішки інша. Ось я тут пройшлася, славянки поки що не бачила. Ну, то таке, не дуже то й важливо. Так, привіт! Привіт, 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 привіт! Привіт, Казі, привіт, привіт, привіт! Казі, я кусаю, да? Казі, я зайнятий. Умничка, давай цьому. Муа. Все. Так, грайтеся. А ми підемо далі працювати. Так, вже машини на місцях, прицеп на місці ще не накритий. Привезли картоплю. Ця картопля залишилась з попередньої, та що напівгнила, буде обрізатися. А це вже те, що з городу привезли, який копаємо лопатами. Там залишилось ще 11 рядочків. Тут картопля, як кажуть в нашому краї, буйна, <laughs> це велика. Але я цього слова не доганяю. Так, так само є ось гнила, напівнадгнивши, щоб було видно. Будемо її відкидати он туди. Обрізається і одразу вариться поросяткам. Ну і загалом, да, картопля дуже велика. Я таку, якщо чесно, не люблю. А, ще ножик мені винесіть. Ну, вже яка є. Вон взагалі дротяник навіть усередині сидить. О, капець. Видно, що там дротяник сидить? Да, видно он. Обалдеть. Я її зразу откину. Поросяті варить. Так, будемо це перебирати, але не сьогодні. Сьогодні неймовірна спека, дихати навіть немає чим. Будемо сьогодні вже відпочивати, бо лопатами намахалися, позбирали, перевезли. Так, ну і як я обіцяла, хочу зважити картоплинки. Це такі найменші, що ми викопали. Такі гарненькі картоплинки. О, винесіть сантиметр, скільки тут його? Як його тут так поміряти, щоб було гарно взагалі. Зрозуміло, що це така прикольні картошини. Так, ця картошина важить 712 грамів.
Друга важить 888 грамів. Ану, отак. Так, майже 17 сантиметрів. О, це длинніше, 18 сантиметрів. Ну, по охопленню 30 сантиметрів <laughs> картошина. А ну, ось тут наче трошки ширше. Чи ні? Да, 33. Оце отакі картошини викопуються в нас в цьому році. Тут майже 28 сантиметрів. Ну і з приводу оцих же ж картошин тут так само виходить, що вони не дуже та й маленькі. А ну, я хочу ще оці ось зважити. О, до речі, хочу розказати, зараз я доважу, скільки тут? 488 грам і 554. Ще хочу оцю зважити. І про неї трішки розказати. 502 грама. Так, з приводу, оце ж в нас біла роса. Так, біла роса. Дякувати моїм підписникам, мене навчили, як з ними розрізнятися. Тобто біла роса йде з білими вічками, а слов'янка, слов'янка, слов'янка. Тут я її, мабуть, зараз не знайду, да? Ну, вона ж червонувата і вона трішки по-іншому виглядає. Так, хотіла розказати за ось цей ось сорт. Її ще називають бородінська, кажуть на неї і репанка, тому що ось сама в них структура ось цієї картоплі, вона репана. Вічка в неї такі малинового кольору, ближче до фіолетового, дуже красива. Так, всередині вона жовта, вариться вона гарно. В тому році ось таку ось велику картоплю, ось по пів кіло, продавали щось по 1 гривні за того, що не було куди людям діти. То ми купляли поросяті, я думаю, дуже велика така, я понадрізала, трішки ми її посадили, щоб розвести. Вона гарна, мені подобається тим, що жодної картоплини, якою ми копали, я не побачила надгнившою. Тобто, якщо біла роса, там славянка надгнивша, то вона ні, ось бачите, надгнившої досить достатньо. Ось від хвостика воно гниє. Так, ну і Баба Галя нам давала на розвід ось таку картоплю. Наче як гренада, але мені здається, що це не гренада, а трохи вже якийсь переведеш, тому що більше, ніж отака, ось така не виросла. Ну, взагалі така собі, не дуже велика. І я ж хотіла розрізати ще обов'язково велику картоплину, показати, чи вона всередині з диркою, чи гнила, чи не гнила. Мені трішки шкода різати, але дивіться, картопля гарна. Всередині, я, якщо чесно, думала, що тут всередині зараз воно буде пусте і чорне. Насправді ось гарна картопля, без всякого всередині. Цю ріжемо? Да? Ріжемо і цю? Давай цю ріжемо. Апа. А-а-а! Мої сподівання не справдилися. Тобто все гаразд з картоплею, спокійнесенько можна тепер цю всю величеньку по сіточкам і в погріб на зиму. Фух, на цьому все. Пішли ми відпочивати. А ви діліться з нами в коментарях, який врожай у вас і який це регіон. Всім па-па, до нових зустрічей!